Всім привіт! Приїхала на локацію. Зараз буду робити фотозону на хрестини. На вулиці дощ. Все переносила під дощем. Добре, що тут не дуже далека відстань, щоб все перенести. Починаю я, як завжди, із зборки каркасу. У мене сьогодні один каркасик. Я його вже поставила. Зараз буду монтувати велюр. Каркас у мене такий арочка. Зараз ще нікого немає в ресторані. Навіть не знаю, де його поставити, де буде стояти фотозона. Почну збирати тут, потім, якщо що, перенесу. А у мене арка 2,50 висота, ширина 1,60 м. Буду зараз на неї монтувати велюр. Так виглядає велюр, коли стоїть проти вікна. Бачите, все світиться. Якщо у вас фотозона проти світла десь, то в такому випадку на задню стінку треба ставити або агроволокно біле в декілька шарів, таке щільне, для того, щоб не було цього просвіту, або ставити просто штору blackout. Можна купити в шторному відділі, там якраз продається ширина 3 метри на всі каркаси. А велюр має ширину 1,80 м. Я взяла висоту, я взяла 2,50 м. Бачите, по ширині у мене 1,60 м і трошки залишилось. Кріпила я велюр на магнітики. Магнітами я користуюсь постійно, вже давно. Завжди вони мене виручають. Магніти дуже класної якості. Ще на початку, коли я тільки їх випробувала, я використовувала такі дешеві китайські, самі-самі дешеві магнітики, але вони всі порозлітались. Буквально з першого монтажу, коли я тільки починала робити, вони тріскались, розлітались на маленькі частинки. І це було дуже прикро, тому що класна ідея, а от те, що вони розлітаються, не дуже класно. Тому я шукала магніти гарної якості, я їх знайшла. Ці магніти, ну я вам показую ближче, да, бувають якісь сколи на них. Десь щось відколиться трошки. Буває навіть, ну, тут покриття трошки злізло, але сам магнітик лишається цілим і він виконує свою функцію. Тобто він не розлітається на дрібні такі частинки.
Так, зараз трошки надую кульок, закріплю напис і потім покажу вам, буду збирати гірлянду. Написи я буду використовувати біле ДВП на пінопласті. Написи у мене на магнітиках. За ці магніти я буду їх кріпити до фотозони. Змонтувала напис. Використовую тут біле ДВП на пінопласті. Показую, як виглядає все це позаду. Тут у мене стоять магнітики. Назад я ставлю неодимові магніти, бо напис у мене такий досить важкий. ДВП все ж таки має вагу, це не просто пінопласт, тому ставлю такі магнітики. Таким чином напис тримається. Все ж таки фотозону нам перенесли проти стіни. І зараз я буду монтувати, буду збирати гірлянду. Взяла з собою кульки і буду ще зараз надувати. Зібрала вже гірлянду, і така краса сьогодні у мене вийшла. Нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, написи, магніти, велюр, все це ви можете замовити у нас, написавши нам у соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.